Привіт! Рада вітати на моєму каналі. Мене звати Ріта, і у цьому відео ми поговоримо про те, що таке стратегія особистого бренду і з чим її їдять. Я маркетолог, в мене 5 років досвіду в SMM, в маркетингу, в піарі. Зараз я експерт з розвитку особистого бренду. Я навчаю правильно вести блог та монетизувати його. Мій канал про розвиток соціальних мереж, про особистий бренд. Тому підписуйся, якщо тобі цікавий розвиток свого блогу та його монетизація. Обов'язково став пальчик вверх цьому відео і давай починати. Так як ми сьогодні з вами будемо говорити про стратегію особистого бренду, я хочу дати вам невеличкий бонус до перегляду цього відео. Підписуйся на мій інстаграм, пиши мені слово «стратегія» в Дірект, і ти отримаєш ще один безкоштовний відеоурок про те, що таке стратегія особистого бренду, як взагалі його розвивати, і отримаєш трошки більше знань, ніж ти отримаєш в цьому відео. А також додатково ти отримаєш ось такий воркбук по стратегії свого особистого бренду. Це тобі дуже допоможе у веденні свого блогу. Ну а поки давай починати. В цьому відео я детально розповім, що таке стратегія особистого бренду, чому без стратегії ти не зможеш досягти успіху у своїх соцмережах, і трошки розповім про такі кроки, яких треба дотриматись, щоб мати цю стратегію. Коли я говорю про стратегію, я дуже люблю наводити такий приклад. Давайте уявимо таку ситуацію. Вам кажуть, що прямо зараз, прямо зараз вам треба пішки дійти до Риму. У вас забирають телефон, планшет, комп'ютер, карти, у вас все забирають і кажуть «іди». І ви почнете йти. Коли ви будете йти, ви, звичайно, там десь ще в Україні будете бачити якісь приблизні там напрямки, куди вам йти, в яку сторону, десь по трасі ви будете йти. Для того, щоб знайти дорогу, вам потрібні будуть знаки на вулицях, ви, скоріш за все, будете питати у людей, в магазинах, на заправках, коли будете перетинати кордони між країнами, ви будете питати, куди вам йти. А так як, скоріш за все, ви не знаєте всіх мов, а англійської, наприклад, вже можуть не знати у всіх там країнах Європи, та й в Україні можуть не знати, хоча в Україні можете українською запитати. А вас можуть плутати, тобто ви будете йти, вам десь вже на кордоні між, там, я не знаю, Польщею скажуть, що, типу, та вам туди. Ви підете, а там вам вже, я не знаю, дійдете до Німеччини, вам скажуть, ні, вам туди. І ви будете дуже довго шукати шлях, бо просто банально ви не знаєте, куди вам йти. Дай Бог, щоб колись ви дійшли до точки, до якої ви хочете дійти. Це займе дуже багато часу, дуже багато зусиль. Якби я вам дала чіткий маршрут, якби, коли ви починаєте йти, я вам дала карту, Google карту, забила би вам маршрут, сказала би, як вам йти, як вам їхати, чітко все спланувала, дала квитки, дала там, я не знаю, якийсь перекладач, щоб спілкуватися з людьми, забронювала вам на букінгу готель, Ви би спокійно, я думаю, в мільйон разів швидше дісталися до потрібного пункту. Це перший варіант, він ідеально ілюструє наш шлях без стратегії, коли ми просто йдемо навмання. Десь там у когось побачили, що треба робити воронку. Взагалі не викупаємо, що таке воронка, погуглили, вам сказали, ну, це запустити рекламу і дати щось за підписку. Це просто те, що, скоріш за все, вам видасть Google. Ви такі, о, зробили, все, я вмію робити воронку. Не вийшло, щось не працює, ви такі, пофігу. Щось там ще у когось побачили, починаєте щось робити, а це вам не дає результат. І другий варіант, коли ви отримуєте, прописуєте, створюєте чітку стратегію. Ви знаєте, яка ваша точка Б, який ваш пункт призначення. Хочу заробляти $500 з блогу. У вас є розписана декомпозиція. $500 – це, наприклад, 5 консультацій по $100. Що я можу для цього зробити? А, Б, В, Г. Як мені розкрити свій особистий бренд? А, Б, В, Г. Все. У вас є план, у вас є план по сторіс, план контент. Все у вас є, ви просто відкриваєте і робите. І тоді ви швидше дійдете у бажану точку, ніж коли ви робите навмання. От що таке стратегія і от навіщо вона вам потрібна. Взагалі, я розрізняю поняття і, в принципі, хочу, щоб їх всі розуміли, тому круто, що ти дивишся це відео. Є стратегія особистого бренду, стратегія розвитку особистого бренду. Це коли ви закладаєте у свідомість людей щось про вас. Це коли ви працюєте над впізнаваністю свого ім'я. Це коли ви працюєте на те, щоб люди знали вас не лише по вашій експертності, а й по тому, яка ви людина. Оце стратегія особистого бренду. Але в ній немає стратегії монетизації, тому що монетизація, вона, звичайно, йде разом з особистим брендом, але тут потрібні трошки інші кроки, але я тут більше говорю саме про особистий бренд. Хоча навіть якщо ви просто будете розвивати особистий бренд, це вже вам буде приносити кошти. Але монетизація – це трошки інший напрямок. Що в себе включає стратегія розвитку особистого бренду? Перше, з чого треба почати, це з того, навіщо вам це. Ви можете просто хотіти заробити гроші, ви можете хотіти впізнаваності, ви можете хотіти змінити світ або свою нішу. Ви можете хотіти, я не знаю, виступати, створювати якісь проекти. Якась ціль, вона першочергова, вона має бути прописана, усвідомлена, і від неї ми вже будуємо подальші кроки. Особистий бренд, він, звичайно, про особистість, про людину, а людину, ось цю умовну мене, треба розпакувати. Мені треба виділити мій образ, мені треба виділити моє життя, про що я взагалі буду казати в рамках свого особистого бренду. Мені потрібно виділити мою місію, мою ідею. Мені потрібно виділити, Як я буду запам'ятовуватись людям, які асоціації мають бути від мене, і взагалі як буде складатися враження людини про мене, що я для цього буду робити. Це перша частина, тобто людина. Друга частина, мені потрібно обрати майданчики, на яких я буду прокачувати особистий бренд. Тому що якщо просто вдома це вирішу робити і навіть не зніму сторіс в Інстаграм, то результату це, звичайно, ніякого не дасть. Тому, звичайно, треба брати майданчики. Я раджу починати з найлегшого, з Інстаграму, вже далі йти в інші площадки. Коли ми обираємо це Інстаграм, нам потрібно упакувати свій профіль, це база. В упаковці розкрити правильно свою особистість, свою експертність, донести усі сенси, навчитись створювати цей контент і найголовніше навчитись продавати як себе, так і свій продукт або свою послугу. Ось це все включається в стратегію розвитку особистого бренду. Я взагалі дуже довго веду блог. У мене багатий такий досвід, наповнений дуже великою кількістю помилок, бо я багато тестувала на собі. І, звичайно, в мене був період, коли я робила навмання. Я щодня робила сторіс просто, щоб зробити сторіс, знімала там рілси, створювала контент. Це не давало результат, тому що не було стратегії. Тому я дуже хочу, щоб у кожного, хто дивиться це відео, вона обов'язково була. Я нагадую, що за підписку на мій інстаграм ви можете отримати відеоурок про стратегію особистого бренду і до цього відеоуроку ще додатковий матеріал. Отримати його досить просто, просто напишіть мені слово «стратегія» в Дірект інстаграму. І пам'ятайте, щоб дійти до Риму, до Парижу, куди завгодно, нам потрібні квитки і чіткий маршрут. В соцмережах працює абсолютно так само. Тому обов'язково складіть цей маршрут, і першою відправною точкою якраз може бути той файлик і відеоурок, який я дарую. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте йому лайк, а обов'язково напишіть в коментарях, чи зрозуміли ви, що таке стратегія особистого бренду і з чого вона хоча б мінімально складається. Я буду дуже рада вашим відповідям. Також підписуйтесь на всі мої соцмережі, ви їх знайдете в описі під цим відео. Дивіться інші відео на моєму каналі. І я бажаю вам класного дня, вечора і, звичайно, класних продажів і сильних особистих брендів.